Ім'я Першко є українським особовим ім'ям, яке утворене від порядкового числівника «перший» з використанням субстантивного форманта «ко». Це ім'я вказує на послідовність народження дітей у родині. Отже, за своєю первісною сутністю ім'я є відповідником загальноукраїнського терміна «первісток». Перша зафіксована згадка про це ім'я датується 1214 роком і в латиномовному записі виглядає так: Iudice pers Curieli Comite de Zoiunc, Comitat Silat. На теренах України ім'я Першко вперше згадується 1595 року. Цілком ймовірно, що відлуння цього імені можна знайти в прізвищах землевласників, як от Джо Персе і Кендерес Персе, які жили в селах Трансильванії Іулеті та Гарніцеті. У формі повноцінних прізвищ ім'я Першко з'являється вже 1649 року в іменуваннях козаків Брацлавського полку Степан Першко та Андрушко Першко.